260 пташок для захисників. Величезну партію дронів передали для підрозділів Хмельницької громади. Окрім сучасних та таких потрібних захисникам FPV-дронів, для захисників також придбали каски, окуляри.
За кошти платників податків на понад 5 мільйонів гривень придбано 260 FPV-дронів. Разом з 260 FPV-дронами придбано 20 комплектів обладнання для управління цими FPV-дронами. Це шоломи, це окуляри, це пункти керування, це додаткові акумуляторні батареї.
Щороку до Дня міста у Хмельницькому презентують подарунки, оновлення. Та з початком повномасштабної війни пріоритети змінились. І головною стала підтримка захисників.
Цих 20 комплектів і 260 FPV-дронів – це той подарунок, який зробила Хмельницька громада сьогодні для наших сил оборони, для наших військових, для того, щоб вони нищили русню і наближали нашу перемогу.
Тож незабаром пташки вирушать виконувати свою основну функцію, а за умови, якщо техніка ворога буде уражена саме за допомогою такого дрона, постачальник гарантує його заміну на новий.